В один із днів повернеться весна. З південних регіонів батьківщини потягнуться птахи, і голосна свистулька вітчизняної пташини озвучить ферми і фабричні стіни, і грубий крій солдатського сукна. І ще багато всякого гівна. Як кажуть праві чуваки, це Україна, люби її або забирайся геть.
О, і такі круки полетіли.
От ми топчемо цю траву, яку несвідомі громадяни запалили. Незрозуміло, навіщо вони щороку от такою ахінеєю займаються.
Так не могли зробити.
А можна я
Це Путін, це Путін! А!
Пробігав Путін зранку. Вельмишановний пане добродію, хуйло Путін.
Все. Путін переможений! І вогонь теж. Я твій куратор в грі «Синій кіт». Хоч моя програма не має нічого спільного з суїцидом, але ця тема тут все ближче і ближче. По-моєму, жителі села Гвоздів, Київська область, ну як і жителі багатьох сіл, селищ, містечок, <laughs> вирішили потрапити всі масово от в книгу, там де занесені імена людей, нагороджених премією Дарвіна. Премія Дарвіна дається тому, хто позбавить генофонд людства від своїх ущербних генів. Це не обов'язково може бути смерть, це може бути також втрата здатності мати потомство. От, в Україні є така звичка, дебільна, ублюдочна звичка абсолютно спалювати траву. Ну от, також ще одна звичка є викидати сміття, створювати стихійні звалища. От тут це все поєдналося. Дуже мальовничі місця, правобережжя, Київська область, тут яри, своя унікальна екосистема, берези от там от ростуть, ну вони вже обгоріли. Так от, спочатку сюди скидають сміття, а от потім от широко беруть, підпалюють всю траву. В результаті горить трава, горить сміття, тут це якісь отруйні діоксини, ще якась гідота викидається в повітря. От я впевнений, що ця фігня буде тліти ще досить довго, вона буде тут отруювати все, потім ґрунтові води отруюватиме, тому що, в принципі, тут яри, власне кажучи, дуже близько цей слій водоносний, з якого потім з криниці от воду люди набирають. Ну, я б все розумів би, ну люди хочуть отримати премію Дарвіна. <laughs> Один маленький нюанс. Я тут теж знаходжуся, я тут живу не так далеко, от моя дача, моя мама там живе.
Я не знаю, чи можна якось цій проблемі запобігти, розповідаючи про це. Ну, екологи борються проти цієї от уїбанської звички. Одним словом, це вже більше стосується не синього кота моєї програми, а от синього кита, оцієї от <laughs> вигаданої гри, в яку начебто грають підлітки. Тільки не підлітки насправді грають, а цілком дорослі люди, які мають однакові з нами виборчі права, голосують от що 4, що 5 років на виборах парламенту, на виборах президента. Люди абсолютно без ніякого уявлення про те, як елементарні якісь біологічні процеси, як от відбуваються, як екологія працює сама по собі. Ну, я не знаю. Що вже врятує цю країну, <laughs> окрім ядерної бомби? Пішли, Цезар, нічого нам тут буде. Отак от щороку, от просто щороку. Я не розумію, ну навіщо тут немає посівних ніяких площ. Ну от люди думають, що вони можуть безкінечно довго засирати землю, но вже досягнуто десь приблизно такої от точки неповернення. Надалі люди, які не будуть задумуватися про екологію, суспільство, які про неї от не задумуються, вони просто вимруть, будуть страждати, будуть жити погано, недовго. А, і там берези, які збирають березовий сік. Березовий сочок з свіжими канцерогенчиками. Ну, а в основному це будівельне сміття, але побутового теж є. Пластику досить багато. Тобто мішки з от всякою хренью, вони будуть тліти. Пластик згоратиме, він викидує в атмосферу дуже багато токсичних відходів. Мі-мі-мі, ням-ням-ням. <laughs> От баклага з березовим соком, от він тут тече, <laughs> вона непогано так обпалилася. Всередину, мабуть, багато дуже цікавого виділилося з пластику. Гора парапланеристів в Ходосівці. Там от городище древнє, яке розкопували археологи. Ось тут заболочена місцевість. Ось сюди десь приблизно приземляються дельтапланеристи, парапланеристи, коли вони з цієї гори стрибають. Ну, зараз ніби ще не сезон. Ну, тут такий був болотяний ландшафт, і от бачимо його теж любителі пошкодити природі взяли, підпалили. Ну, абсолютно незрозуміло для чого, тому що тут не може бути ніяких полів, ніяких насаджень. Ось кочки такі болочені. Ну, жодна рослинність тут не пробилась і не скоро проб'ється. От десь не знаю, скільки потрібно часу, щоб все це відновилося після пожежі.